Головне управління розвідки повідомило про знищення гелікоптера Ка тридцять два російських військових на аеродромі Остаф'єво. Повідомляє про це вже прес-служба Головного управління розвідки. Дослівно цитую, у ніч на двадцять шосте квітня двадцять четвертого року на аеродромі Остаф'єво Міністерства оборони Росії у місті Москва знищено багатоцільовий ворожий вертоліт Ка тридцять два. У розвідці повідомили, що аеродром належить Міноборони Росії та експлуатується спільно з підприємством «Газпромавіа», що входить до структури ВАТ «Газпром». ГУР пояснили наступне. Знищена одиниця авіаційної техніки використовувалася державою-агресором в інтересах Московського авіаційного центру, зокрема для підтримки операцій російської окупаційної армії. Давайте, як відбулася ця операція, побачимо в наступному відео. Повномасштабна війна в Україні триває, і російську владу, можливо, заскочили зненацька удари безпілотників з нашої території. Аналітик з питань оборони і безпеки Матіас Екен сказав в Newsweek, що Росія замість того, щоб сформулювати цілісну стратегію, в основному вдається до разових заходів після атак на територію їхню. Проблема Росії виникає не через брак обладнання, а скоріше через історичну зосередженість на іншому типі загроз, заявив співрозмовник.
Кремль, схоже, був захоплений зненацька тим, що його територія схильна до ударів дронами з території України, включно з атаками на авіабази, такі як «Енгельс». Є деякі свідоцтва того, що нинішні системи П П О малої дальності, особливо «Панцир», ледве можуть ефективно протистояти невеликим легким безпілотникам.
Після того, як росіяни здійснили повномасштабне вторгнення на територію України, у самій Росії вже не раз лунали вибухи на важливих військових об'єктах, зокрема на аеродромах, а також на нафтопереробних заводах. Росіяни скаржаться, що їхні території атакують українські безпілотники. І ЗМІ писали, що деякі атаки дронами є спецопераціями Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міноборони нашої країни. І на початку поточного року керівник оборонного комітету Держдуми Росії визнав, що російське Міноборони не може навіть повністю захистити від ударів безпілотниками Санкт-Петербурга. Це друге місто в країні за чисельністю населення після Москви.
Кілька російських ракет, які з двадцять другого року Росія запустила по Україні, перетнули повітряний простір Польщі. Це провокаційна демонстрація сили з боку Москви може спровокувати ширшу війну, заявив президент Польщі Анджей Дуда, пише The Wall Street Journal. За даними польських збройних сил, останній інцидент стався двадцять четвертого березня, коли російська крилата ракета, націлена на західну, на захід України, увійшла в повітряний простір Польщі на тридцять дев'ять секунд. Що сказав Дуда? У нас немає жодних сумнівів у тому, що це російські провокації. Ми бачили ці провокації. Наш повітряний простір кілька разів порушувався російськими ракетами. Хоча сили НАТО досі не намагалися перехопити ракети, Дуда висловив занепокоєння тим, що одна з них може зрештою завдати удару по польській території, зруйнувавши інфраструктуру або причинивши людські жертви. Зазначається, що від початку повномасштабної війни в Україні відомо як мінімум про три випадки перетину кордону з Польщею російськими ракетами. І ці випадки змушують польські та союзні сили замислитися над тим, як реагувати, зокрема над тим, чи варто намагатися перехоплювати в майбутньому ракети, які порушать кордон, йдеться в цій публікації. За словами самого Дуди, збиття ракет над повітряним простором Польщі може призвести до жертв через уламки. Крім того, члени НАТО також побоюються збивати російські ракети і над Україною, оскільки це буде прямим втручанням у конфлікт, якого члени Альянсу уникають. Дуда заявив наступне. Українці кажуть так, але наші партнери по НАТО кажуть, не робіть цього за межами території НАТО. І це проблема. При цьому Дуда відмовився заявити, як відреагує його країна, якщо російська ракета дійсно призведе до жертв у Польщі. Чи спробує він застосувати угоду про колективну оборону НАТО?
Я вважаю, що нам слід постаратися уникнути ситуації, в якій Росія могла б сказати, що її спровокувало НАТО. Досі саме Росія провокувала, і всі це бачать.
Американський чиновник заявив, що США не визначили, чи є ці е, заліти ракет на територію Польщі навмисними. А ось старший науковий співробітник Королівського інституту об'єднаних військ у Лондоні Джастін Бронк зазначив, що один або два інциденти можуть бути випадковими, але частіші порушення найімовірніше зроблені навмисно. Росіяни, напевно, подбали про те, щоб звести до мінімуму навіть ризики потрапляння ракет на територію НАТО через збої в польоті. В інших країнах, зокрема Євросоюзу, Російська Федерація проводить певні спецоперації проти України. Серед них «Двійник», «Матрьошка» та «Портал Комбат». Як повідомляє «Українська правда», у Франції вдалося виявити інформаційну спецоперацію «Двійник», якою керувала Росія. Наголошується, що викриттю сприяла одна з структур «Віджініум», яка має опосередкований зв'язок із Генеральним секретаріатом національної безпеки та оборони країни. Як виявилося, «Двійник» – це не єдина операція країни-агресора. За словами профільного аналітика Крістіни Дюгуен Клеман, у рамках операції «Двійник» Росія протягом Приблизно року створювала клони мейнстрімних ЗМІ. Робилося це, щоб поширити репутаційні атаки проти України та спробувати розколоти держави-члени Європейського Союзу. Інша спецоперація Росії під назвою «Матрьошка» має вплив на факт-чекер, процес перевірки фактичної точності сумнівних повідомлень та заяв. Суть матрьошки в тому, що фейкові акаунти звертаються до фактчекерів або до основних мейнстримних ЗМІ з проханням перевірити свідомо фейкові дані. При цьому, за словами фахівця, росіяни будуть у виграші незалежно від того, чи перевірять цю брехню, чи ні.
Якщо ви відмовляєтеся, вони можуть підживлювати свої наративи. Бачите, це і є цензура. Вони кажуть, що хочуть перевіряти факти, але не роблять цього, коли ми даємо інформацію. З іншого боку, ви можете сказати: «Добре, я збираюся перевірити ці речі». Втім, це дуже розпорошує увагу фактчекерів, тому росіяни отримують вигоду в обох випадках.
Зазначається, що нещодавно у Франції викрили ще одну спецоперацію Росії, яка має назву Portal Combat. Це мережа із приблизно ста дев'яноста трьох вебсайтів, які працюють для того, щоб створити своєрідну вірусність ворожих наративів у європейських країнах та країнах Півдня.
Було виявлено мережі з приблизно п'ятсот таких вебсайтів, які продукують наративи п'ятнадцятьма різними мовами, які можуть бути створені за допомогою генеративного ШІ та великих мовних моделей, які збільшують швидкість виробництва наративів.
Ну, як зрозуміло, мета Portal Combat – це поширення контенту, що відповідає конкретно геополітичним цілям Кремля. Тим часом союзники України у п'ятницю двадцять шостого квітня зберуться, вже зібралися на чергову зустріч у форматі «Рамштайн». Головними пріоритетами засідання буде постачання Україні ракет «Атакамс» та снарядів. Про це повідомляє за посиланням на речника Міністерства оборони Дмитра Лазуткіна в ефірі телемарафону. За його словами, на сьогоднішньому «Рамштайні» йтиметься про налагодження постачання військової допомоги та розробку алгоритмів логістики.
Йтиметься передусім про постачання зброї, про постачання снарядів різних калібрів, передусім сто п'ятдесят п'ятиміліметрових. Також йдеться про те, що будуть боєприпаси «Атакамс» в Україні постачатися.
Лазуткін нагадав, що напередодні засідання «Рамштайн» союзники оголосили про нові пакети допомоги Україні. Йдеться про США, Великобританію, Данію, Естонію та інші країни. У рамках того одного мільярда доларів новий пакет допомоги від США, який вже працює. Якщо говорити про ту допомогу, яка надходить, то там і боєприпаси для «Хаймерс», і снаряди, і бронемашини «Бредлі», які ефективно працюють на полі бою, зазначив речник Міноборони.
Якщо говорити про «Рамштайн двадцять один», варто зазначити, що двадцять шостого квітня двадцять другого року контактна група з оборони України провела перше засідання, тобто сьогоднішня двадцять перша зустріч пройде, проходить у ювілейну дату. Відомо, що союзники України проведуть засідання в онлайн-форматі, і раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, що союзники обговорять проблеми, які виникли за час затримки з наданням допомоги Україні. Я додам більше, з'являється інформація безпосередньо, як передає кореспондент УНІАН, міністр оборони США Ллойд Остін заявив на початку засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн», яке відбувається у віртуальному форматі, наступне. Остін сказав, що два роки тому вперше, те, що ми вже сказали, було проведено засідання у форматі «Рамштайн». Він нагадав, що на першому засіданні пообіцяв, що будуть зрушені гори, аби допомогти Україні. За його словами, контактна група саме цим і займається, докладаючи величезних зусиль задля задоволення оборонних потреб України. Він додав, що впродовж двох років українські війська надихали міжнародну коаліцію з близько п'ятдесяти країн. І, як наголосив Остін, українські друзі, ми знаємо, який ви усі несете тягар, і ви усі маєте знати, що ми усі підтримуємо вас. Ми досі це робимо і ми не відступимо. Кінець цитати. Міністр оборони США також нагадав, що цього тижня в Сполучених Штатах Америки остаточно затвердили додаткову допомогу для України на суму шістдесят і навіть більше мільярдів доларів. Остін сказав, що агресія російського диктатора Владимира Путіна проти України є проблемою для безпеки усіх країн. І, як він сказав, наступне, ми повинні продовжувати боротися з нею спільно. І додав, що є налаштованим на це. Як відзначив міністр оборони США, два роки тому Путін думав, що просто захопить Україну, яку він не вважав справжньою країною, і що українці не будуть боротися заради своєї демократії, і світ буде осторонь. Як підкреслив Остін, цитую його слова, Путін помилявся у кожному аспекті. Він не розраховував на українську стійкість, він не розраховував на усіх нас. Як відзначив міністр оборони США, за два роки учасники засідання у форматі «Рамштайн» зобов'язалися надати більше сімдесяти систем протиповітряної оборони середньої та великої дальності. Разом з тисячами ракет Україні було надано на понад три тисячі одиниць бронетехніки, у тому числі понад вісімсот основних бойових танків, а також десятки тисяч протитанкових ракет. Також цього року в Україну почнуть прибувати і довгоочікувані літаки еф шістнадцять. Очікується, що Україна отримає спочатку більше ескадрон винищувачів. Наголосив Остін, що ця контактна група продовжує нарощувати зусилля для задоволення найбільш нагальних потреб України. Він зазначив, що на сьогоднішньому засіданні важливе місце буде приділятися і приділяється посиленню протиповітряної оборони України. І, як нагадав Остін, Росія здійснює дедалі більше ем, люті атаки на українську критичну інфраструктуру, у тому числі завдає ударів по електростанціях, усе більше цивільних в Україні від цих атак гине. І Для завершення цитата. Ми приділимо особливу увагу сьогодні зміцненню української системи П П О. Україна гостро потребує більше систем протиповітряної оборони і терміново потребує більше перехоплювачів. Сьогодні це буде великим пріоритетом для нас усіх.